З насіння виростає рослина, тому природа вклала в нього саме найцінніше. В насінні користі більше, аніж у самому плоді. До вашої уваги спеція економ паприка в домашніх умовах. Я не один рік готую цю спецію, задоволена результатом. Насінневі коробочки з перцю ніколи не викидаю, дрібно нарізаю, видаливши плодоніжку. Покажу вам відразу три варіанти, обирайте любий. Сушу почергово по мірі збирання коробочок. Перець переробляю і кожного разу збираю. Сушила на вулиці в альтанці, на горищі, разом із зеленню, трішки додавала гіркого перцю. Але мене сроки піджимали, бо я поспішала, щоб завчасно показати вам рецепт. А то повикидаєте коробочки, а потім скажете, пізно побачили ваше відео. Тому я процес ускорила. У сушарці у мене ротекс. Підв'ялила попутно ще й помідорів. Висушена зелень в сушарці має дуже гарний колір і запах. Закачаться можна. Вмикаю, температуру виставляю сімдесят градусів і чекаю. Зелень і насінневі коробочки посохли доволі таки швидко. А от помідори в'яляться значно довше, годин п'ятнадцять щонайменше. Тепер залишається перемолоти все у кавомолці. Спочатку займаюся насінням. До речі, сам перчик я теж трішки додавала при сушінні. Петрушка, фенхель. Сушити можна абсолютно різну зелень, яку маєте. Перила, ви часто запитуєте про неї. Це пряна рослина, родичка базиліку. Виростає до сімдесяти сантиметрів, до жовтня місяця можна її вживати листя, багата каротином. При перемелюванні можна додавати суміш перців по бажанню, але не обов'язково. Коли все з'єднується, треба сіль, щоб не комкувалася спеція. Цей аромат стелиться на всю кухню. Не викидайте насіння з перців, спробуйте приготувати, як я вам показала. Це вітамінна і корисна приправа до будь-яких страв. Я додаю кругом. Смачного!